Цієї осені я побувала в Бессарабії, теплому, багатонаціональному краю, де українці, болгари, гагаузи та молдавани живуть як одна родина. Земля тут особлива, тепла, щедра й сповнена традицій. Саме там я вперше скуштувала міліну – традиційний болгарський пиріг, який готують до великих свят. Смак настільки вразив мене, що сьогодні я покажу вам, як приготувати цю страву. Розпочинаємо із приготування тіста. У Бессарабії кажуть, якщо тісто вдалося, міліна сама себе спече, тому саме тісту приділяють найбільше уваги. У класичному варіанті міліна готується на простому, але дуже еластичному тісті. Із борошна, яєць, води, олії та трішки оцту замішуємо його доти, доки воно не стане м'яким і не буде липнути до рук. Тісто накривають і залишають відпочити. Після цього розпочинають процес розкачування тіста. Саме тут починається магія. Кульку тіста розкачують качалкою, потім дуже обережно розтягують руками до майже прозорої товщини. Для начинки з'єднуємо сир, яйця, дрібно нарізану зелень. Підготовлене тісто змащуємо вершковим маслом, викладаємо начинку. Скочуємо великий рулет, кладемо його у підготовлену форму у вигляді равлика. Готуємо заливку із суміші сметани та яєць, рівномірно поливаємо нею пиріг. Випікаємо при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів протягом тридцяти-сорока хвилин. Міліна – це пиріг, у якому живуть традиції болгар.